Обласний центр Прикарпаття стане сьомим містом в Україні, де працюватиме сучасна стерилізаційна. Відтак тепер на базі Центральної міської клінічної лікарні проводитиметься стерилізація усіх інструментів і матеріалів. Подробиці у наступному сюжеті.
Нова стерилізаційна збудована за всіма європейськими стандартами. Сучасне обладнання, кваліфікований персонал. Головний лікар Центральної міської клінічної лікарні Тарас Масляк розповідає, що коштів та зусиль на ремонт та облаштування старого підвального приміщення було витрачено чимало.
Цей об'єкт було зібрано зі всіх рівнів фінансування. Як з державного рівня було фінансування, це закупка цього обладнання, воно є дороговартісне, практично десь до 2 мільйонів вартість обладнання, тому що це нова технологія, нові моделі стерилізації, тих автоклавів, це все є нове. Сучасне, воно ефективне і малоємкісне, малоенергійне, і одно, що приємно, що ця апаратура не портить те обладнання, яким ми працюємо. Ні інструменти, ні катетери, в цьому їхня новизна.
Стерилізаційна облаштована сучасним дороговартісним європейським обладнанням.
Це є автоклави, це є сухожарова шафа, миюча машина, пакувальна машина. Все, що потрібно в роботі, особливо це важливо для хірургічних відділень стаціонару.
У медичних закладах стерильне має бути все – інструментарій в першу чергу.
Стерилізуємо інструменти хірургічного відділення, малоінвазивної, урології, матеріали, білизну, катетери, ну, весь необхідний інструментарій. У нас багато нового інструментарію в малоінвазивній хірургії, яка відкрилася так само нещодавно.
Маємо сподівання, що стерилізаційних, облаштованих за всіма європейськими стандартами в нашій області, побільшає. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.